Миру всім! Якщо причина нашого існування та сенс життя – це лише, лише гроші, то у разі війни, епідемії чи природного колапсу, коли ми втрачаємо гроші та матеріальні цінності, разом із цим ми втратимо і весь сенс нашого життя. Якщо причина – матерія та гроші, тоді наслідком буде тління, руйнування, втрати та смерть. Причиною має бути всемогутній Бог. Господь не проти, щоб ми заробляли, щоб у нас були гроші, але ми повинні визначитися із сенсом нашого життя, з метою та причиною нашого існування. Адже цей закон працює проти нас, якщо ми поставили на перше місце гроші. Як наслідок ми отримуємо нещасне та незадоволене життя. І адже Біблія каже, що душа поширюється як пекло, вона завжди незадоволена, що їй не дай. Тому нашою причиною завжди має залишатися Бог і Його воля. Амінь.